В цьому ставочку водиться карась, короп, товстолоб є невеличкий ще. Я це діло. І навіть у нас отам під вербами, отам, у корінні, живуть раки.
Саме цю живність Василь Дьолог та Олександр Зіманов йтимуть рятувати.
Що лунки пробиваємо на ставочку, лунки, бо риба задихається, через день ми пробиваємо лунки.
Лід на водоймі товстий, каже чоловік, йдуть з лопатою та сокирами.
Вікно життя для риби це.
Сантиметрів дванадцять.
Спочатку Олександр Зіманов обрубує кригу вздовж країв майбутньої лунки, говорить, треба бути обережним.
Вона пропаде, задихнеться і все.
Хоч і не прихильник зимової риболовлі, та рибу, говорить, шкода.
І на Тясмин ходимо, рубаємо теж. Бо теж ж наче і люди там ловлять, і ми підемо посидимо. То наче жалко.
Рубають ополонки і на сусідньому Тясмині, каже Василь Дьолог. Втім, мешканцям водойми там дихається легше.
То він через очерет дихає. Гарно тут риба. Що такої нещасної задухи аж не може бути. Тоді ще бобри. Звідти з лісу нори роблять, під низ теж попадає кисень туди.
Начальник відділу іхтіології Черкаського рибоохоронного патруля Олександр Жижеря розповідає, до такої ініціативи ставиться позитивно. У зв'язку із сильними морозами цьогоріч на Кременчуцькому водосховищі сформувався товстий льодовий покрив. Фахівці, додає, постійно вимірюють рівень кисню у воді.
Якщо будуть триматися такі сильні морози, то може настати заморні явища. Ми постійно проводимо контроль, спостереження за ходом зимівлі риби. Ну і поки що таких явищ не виявлено. Ну, саме перший захід – це якомога швидше нас-, наситити воду киснем. Це саме першочергові заходи – це встановлення аераторів, а також такий метод, як встановлення снопів з очерету в, про, в лунки.
Тетяна Омелян, Олександр Кулик, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.